Привіт, мої котки і кочки. Я сьогодні буду грати в Adopt Me. У мене, до речі, знаєте що? В мене барабанна дробь. У мене з'явився козірог. Я його купила. От, ось він козірог, він у мене райд. Моя мечта виповнилася. І я тепер от хочу, і я його купила. І це моя типа препі одежда. И новая цель сделана, новая цель внизу. Вот, я тепер хочу флайрайти цього. Ну, я його скоро, мабуть. І ще, давайте я вам зроблю ще раз обзор на мій дом, я його цілий день строила. От тут отаке от. От так. От тут от такі шкафчики. Тут, типу, такий бар, ну я питалася його зробити якось, але у мене не прям сильно вийшло. Тут я хочу, коротше, накопити, щоб тут продавати, типу, скіни. Може, я його і викуп продам. Тут є отаке, отаке, отаке. Хай. Ще отакі ліани. Є отака лампочка тут для прокачки петів. Отакі ж. Оп. Забираємо награду. Сейчас я поставлю. І тут ще отаке є, отакі. І дзеркало таке. Давайте кудись підемо, давайте підемо на главну площадь. Так, це їда. О, чого в мене так багато її? Я його ніколи не буду трейдити. І знаєте що? Зараз я буду трейдити його. Може, чуть-чуть можу уйти в лос. Бо я його дуже хочу затрейдити. Я, мабуть, буду дивитися ще по валютам. Щоб чуть-чуть може уйти в лос. Ставь. Джуниор. Не. О, понятно. Так.